Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Значить, є отакий от, м, досить серйозна робота така. <clears throat> Значить, треба зробити сектор для трубогиба. От, отакий от сектор. От, і, значить, <clears throat> тут ще буде приварюватися додатково квадратний такий прямокутний брусочок. Значить, зверніть увагу, що діаметр на заготовки йде двісті тридцять міліметрів, товщина п'ятдесят, і в ній знову ж таки йде радіусний паз під трубу. От, значить, матеріал кругляк, <clears throat> сталь двадцять. Отакий от блінчик. Заготовка важить двадцять кілограм. От, бачите, це відрізане ленточною пилою на металобазі. Досить гарно ріжуть. Матеріалу впритик. Права на помилку нема. Ну що ж, зараз почнемо потрошки на токарному його обдирати. Так, ну що ж, взяв я в обратні кулачки нашу заготовочку. І спочатку що? Спочатку традиційно торцуємо. Так, проточив я, як бачите, <clears throat> по торцу. Тепер точимо зверху. Заганяю в розмір двісті тридцять. Кругляк був двісті сороковий. Зразу сверлю центральний отвір. Розтачую на чисто внутрішній отвір двадцять шість. Так, тепер що я би я хотів вам показати. Значить, у нас є накреслені розміщені отвори, так? Е, на окружності сімдесят п'ять, тобто на діаметрі сто п'ятдесят, так? Радіус сімдесят п'ять, діаметр сто п'ятдесят. Можна зробити зразу таку якби розміточку отворів. Зараз покажу, як це робиться. Значить, у нас є тут вже зверху двісті тридцять. Нам треба сто п'ятдесят. Так? двісті тридцять мінус сто п'ятдесят, це буде що в нас?
вісімдесят. Так, вісімдесят. Значить, тут у мене є такий різець тоненький. Я ним коснувся отуто нашого діаметра. вісімдесят міліметрів тепер вперед, поперечкою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. О, і маленькі оборотики. І легенько коснемося. І воно нам зробить розміточну полосочку. Легенько-легенько. О, є. І раді цікавості візьмемо так от розміточним штангелем. По тій полосочці прикинемо. О, чітко сто п'ятдесят. І так далі всі решта окружності. А тепер відрізним різцем я роблю грубо канавку. Так, ну що ж, продовжуємо. Бачите, я відрізним різцем обдер грубо канавку з одного боку, де міг, і <clears throat> взяв нашу заготовку, розвернув в кулачках. Кулачки я взяв такі, як бачите, в мене є, знайшлись кулачки, що мають маленьку ступеньку, щоб не вилазити сюди. Про кулачки. <clears throat> Кулачки в мене є дуже багато різних, всяких. Тому що кожен раз приходиться виконувати якісь різні роботи, всякі різні кулачки. Ну і от <clears throat> просто для прикладу, що цього разу отакі от кулачки є з заточкою під маленьку ступеньку. Значить, зараз будемо обдирати цю частину до діаметра двісті тридцять. Знову ж таки відрізним різцем поглибляти канавку, а тоді заганяти її в розмір. І торцую з другого боку в розмір. Продовжуємо. Значить, після обдірки відрізним різцем я отримав таку от грубу, грубу поверхню, яка буде нагадувати наш радіус. Зараз я заточив радіусний різець, але тільки на одну сторону, тільки сюди. Чому одночасно не на дві? Тому що буде дуже велика площа і дуже велика нагрузка на різець. Тобто зробимо спочатку ліву сторону, потім праву. Так. Отако. Це діло робиться тільки з охолодженням, емульсією. Різець ер вісімнадцять. Легенько пустимо, хай собі тече. І потрошки обробляємо.
Так ну що ж, готовий наш паз. Знову ж таки, я по калібрику орієнтувався. Звідти світив, де мій палець, світив фонариком на просвіт, трошки вносив корекції. І, в принципі, вийшло досить таки удачно. Вже потім підчищав меншим різцем, коли вже на просвіт дивився по калібрику. В принципі, заготовку нашу можна з станка знімати. Так, ну що ж, після токарки удачно тут все вийшло, як я вже казав. Значить, тепер йде розмітка наших отворів по координатам. Значить, у нас є кольцеві, кольцеві е, ці, якби розміточні кольця. Значить, ага, деталь я взяв на оправочку, тому що кулачками тут ніяк не візьмешся. <clears throat> Перший отвір я розмітив, а далі що? <clears throat> Дивимося. Значить, перший отвір є, далі через сорок, через сорок градусів буде другий отвір. Ну, ясне діло, що робиться це на поворотному столі, так? Поворотний стіл. Так, один я зробив сорок градусів. Повертаємо. десять, двадцять, тридцять і сорок. Так. Знову наступний, знов сорок. десять, двадцять, тридцять і сорок. І точно так само розмічаємо отвори на, на малій окружності, так? Один я вже розмітив, наступний отвір від малого сто тридцять мінус тринадцять, це що у нас виходить сто сімнадцять градусів. сто сімнадцять є, я зробив. Так.
Тобто, що ми отримали в результаті? Ми отримали, я зразу роблю завжди собі помітки маркером, тому що, тому що всяке буває. Так, цієї частини в нас не буде, вона піде під відсічку. Значить, цей отвір, цей отвір, цей отвір, цей отвір і цей отвір. Це йде діаметр двадцять шість. Діаметр двадцять шість. Так, а оцих два. Раз, два. Йдуть діаметром тринадцять. Все. Так. Що, зажав я то діло в тиски на бумажечки, все, і сверлим. Що оце таке, потім розкажу. Поки що сверлимо по координатах. Сверло. Е, сверло у нас що там? дванадцять вроді, да? дванадцять. Так, як би то я вам камеру поставив, щоб вам було видно. О! Так, ну і розсверлюємо там, де треба, під діаметром двадцять шість. Я все-таки в себе знайшов сверло. Думав, що прийдеться розтачувати. Ну ладно. Ну що, просверлив я всі отвори на двадцять шість, як бачите, і знімаю фасочки. Так, ну що ж, тепер для чого я отого насверлив? Ну, по кресленню, як ви пам'ятаєте, оця частина вона має викидатися. Значить, <clears throat> різати, фрезеру-, вифрезеровувати оце все дуже довго. Різати різаком буде негарно, деталь посиніє і так далі. Самий простий, самий такий бистрий спосіб — це насверлити раз коло разу, а потім болгаркою оці от перемички швиденько зрізати і все. А тоді фрезою просто підчистити. Той спосіб є самий бистрий. Так, після відрізки болгаркою відламав я той кусок, той сектор. Ну і отакою от досить класною скоросною головкою на трикутні пластини я, мені вдасться підібратися сюди в сам уголочок, щоб тут не було ні радіуса, нічого. Ну, значить, фрезеруємо.
Ну що ж, готова наша деталь. Як бачите, фрезернув я наші уступчики. Так. Получилося досить таки гарно, удачно, чистенько. Я люблю, коли робота зроблена без заминів, задирів, ударів і так далі. Тяжка залізяка. Ну, як ви всі поняли, вона йде в комплекті з тою от штукою, яку я вже вам показував. От. Оцей кусок, який лишився. О! Ну, в принципі, ще на щось згодиться, можливо, навіть згодиться так, як в якості трубогіба. Може, в кузні якийсь кондуктор зроблю з нього для гібки. От. Отаке, то на купу, як то кажуть. О. Ну, все, в принципі, отака робота, народ. Радіусний отакий от шків, сегмент, не знаю, як його правильно назвати, і таке от. Тут єдине, що ще треба буде, це приварити сюди таку дев'яносто міліметрів довжиною, таку квадратну, прямокутник такий з отвором. От він. От, ну, це вже мелочі, це вже таке. І тим більше я цього сьогодні і так робити не буду. В принципі, що я хотів щось сказати, що напевно в промислових масштабах цього би ніхто так не робив. А це би було чугунне литво і потім чистова токарка. Ну, клієнт заказав, креслення надав, ціна влаштовує. Поїхали. Все, дякую за увагу, удачі всім, пока.